От е, по ходу, по ходу, настільки було ясним, хорошим небом, вони так розступилися на, напевно, цей день благословив сам Папа Римський Франциск, якого, з яким прощалися у суботу. До речі, мені напередодні снився сон, нібито я їду, уяви собі, нібито я...
На конклав і мене обирають папою.
Та, та, серйозно, я тобі кажу, на конклав, ніби я лечу на конклав. От ти уявляєш собі, мені снився такий сон. Я не знаю, до чого то, але снився дійсно такий сон. Ну, по ходу, ота свята бесіда Трампа з Зеленським, вона не пройшла безслідно, бо а, республіканському гнізді почали говорити про посилення обмежень щодо Росії. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем нагадав про законопроект, який може реально бути запроваджений, який введе вторинні мита на російську нафту, на газ, на уран, на інші товари. І Грем підтримав президентів Трампа і заявив, що якщо Росія не погодиться на чесний тривалий мир, Сенат готовий діяти і зробить це ну, легко, переважною більшістю голосів.